Шосткинці підкорили міжнародний турнір з акробатики. Він відбувся у Польщі. Нашу країну представляли спортсмени зі Львова, Вінниці, Дрогобича та Шостки. Вони змагались у стрибках на акробатичній доріжці, подвійному міні-трампі, парно-груповій акробатиці. Наших акробатів підготували тренери Лідія Матвієнко, Наталія Мельник, Михайло Трофименко, Руслан Романченко та Лілія Трофименко.
В таких змаганнях ми приймаємо участь вдруге, нам так пощастило. В цих змаганнях приймала участь 5 країн, а саме Азербайджан, Польща, Україна, Бельгія та Ізраїль. В цих змаганнях приймали спортсмени, я вважаю, найкращі спортсмени своїх країн. Спортсмени та делегації, які були присутні на цих змаганнях, дуже тепло, щиро підтримували нашу країну в цей нелегкий час.
Змагання проходили декілька днів. Шосткинську спортивну школу представляли 9 вихованців. Наші спортсмени вибороли 4 медалі різного гатунку. У віковій групі 2009-2010 роки народження перемогла Орина Єлецька. В цій же віковій групі у хлопців золото виборов Олександр Овсюк. У віковій групі 2007-2008 роки народження бронзову медаль здобула Дар'я Нагорянська.
Займаюся вже 7 років, з 5 років. Я зайняв перше місце. Не дуже було складно. Взагалі-то сподобалось.
Всі учасники були дуже сильні, була конкуренція. Ну, всі тренувалися, працювали над своїми прыжками.
Мені 14 років, я вже займаюся сьомий рік. Я посіла третє місце і задоволена цим.
Серед хлопців срібним призером змагань став Тимур Старжинський. На цих змаганнях хлопець був єдиним представником від України у своїй віковій категорії.
Взагалі я один виїжджав зі свого так, категорії, зі своєї, як 15-16 років. Ми стрибали, та на мене лягала така відповідальність, щоб я почесно відстояв гордість своєї країни та свого міста. Вдячний тренерам за те, що мене підготували, та я так вдячно, так добре виступив. Цим видом спорту я займаюся вже 10 років. І цей вид спорту я полюбляю за те, що тут є швидкість. Якщо ти летиш на своїй вправі, це незабутнє враження.
Секрет успіху спортсменів досить простий.
Багато тренуватись, не пропускати, слухати свого тренера.
Тепер шосткинські акробати готуватимуться до чемпіонату України серед юнаків та дівчат та Кубку країни серед дорослих зі стрибків на акробатичній доріжці.
Надалі ми плануємо і поїдемо на місто Вінницю Наприкінці квітня. Там відбудуться Кубок України зі стрибків на акробатичній доріжці, а також чемпіонат України серед юнаків та дівчат.
Влітку шосткинські спортсмени хочуть взяти участь у етапі Кубка світу та міжнародному турнірі, який відбудеться у Португалії. На майбутніх змаганнях наші акробати планують показати себе з найкращої сторони.
Планую вдосконалюватися та усложнятися на наступні змагання, які от будуть проходити Вінниця, чемпіонат України та Португалія в червні. Планую свої вправи вдосконалити, якось ускладнити та поїхати зайняти теж таке місце. Може, навіть вище, це було б дуже гарно і я б пишався собою неймовірно.